Ілон Маск нібито збирається на вихід з керуючої посади у Трампа. Він припустив це в інтерв'ю телеканалу «Фокс-ньюс».
Trillion dollars. So from a nominal deficit of 2 trillion to track deficit.
Мова про департамент ефективності уряду. Маск очолив його і обіцяє наприкінці травня масштабне зниження дефіциту американського бюджету.
Our goal is, this is what we're trying to do, is ensure that people do.
Працівників державних установ він почав скорочувати цілими міністерствами. Під пилу Трампа вже попало Міністерство освіти. Позбутися його було однією з передвиборчих обіцянок Трампа. Скоротили також 7 федеральних агентств, серед яких USAID – Агентство з міжнародного розвитку, і Агентство з глобальних медіа, що опікувалося Радіо «Свобода» та іншими ЗМІ. Гранти на фінансування медіапроєктів були заблоковані, а потім поновлені через суд. Загалом мільйонер нібито збирався зекономити трильйон доларів. І перш за все йому не подобались соціальні витрати.
Up next, how the DOGE team plans to streamline some federal jobs and agencies, and later.
Скасовуючи їх, він обіцяв американцям фантастичне майбутнє. А люди перестали купувати його Тесли. Видання «Гардіан» пише, що продажі автомобілів Маска в Європі впали майже вдвічі, в Німеччині – на 76%. Автомобілі ще й показово підпалюють, а старлінки закликають байкотувати. Днями сотні американців вийшли на протест проти Ілона Маска в Нью-Йорку. Він має безконтрольний доступ до влади на стороні Дональда Трампа, і я думаю, що це справді страшно для американської демократії.
Unchecked access to power at Donald Trump's side, and I think that's really scary for American democracy. He's trying to crawl.
Він поводиться так, ніби він віце-президент.
Because he acts like he's the vice president.
Він активно руйнує наш уряд, він руйнує нашу демократію.
He's dismantling actively our government. He's dismantling.
Ми сподіваємося, що світ зараз не зненавидів нас за наш уряд, тому що ми навіть не знаємо, що відбувається і чому.
And we hope the world does not hate us for our government right now, because we don't even know what's happening or why.
Маск має статус спеціального держслужбовця, і він може займати цю посаду 130 днів. Наприкінці травня його повноваження закінчуються. Журналістам він сказав, що його нова робота виснажлива.